Ми можемо блокувати розміри, таким чином блокуючи певні величини, такі як і конструкції. Ось, наприклад, заблокували оці дві величини, так, якщо ми захочемо посунути, наприклад, так, move і перетягнути, у нас вже Revit попередить, ну, не без, тобто він може змінити оцю прив'язочку, але ви бачили, вже і на ось це вікно вплинуло, тут вже з'явився якийсь невеличкий конфлікт. Тобто в якихось випадках буває досить корисно зв'язати креслення, так як ви бачили, які-небудь конструкції чи навіть розміри, їх фактично всі можна позв'язувати. Але буває таке, що це буває незручно. Побачити, що ж ми зв'язали, можна завдяки ось цьому рядочку оперативних, я так кажу, параметрів. Ми його активовуємо, зокрема в розмірах це є, так, які розміри у нас зафіксовані. Вони підсвітляться таким червоним кольором, відповідно, можна буде зняти і ця залежність зникне. Ось, зникне з підкреслення. Такий акцент нам допомагає побачити, що ж, якщо забагато залежностей цих замкнених, то ми можемо це виправити. Вийти з цього режиму потрібно просто ще раз нажати на це віконечко, і все повернеться на свої місця.